Вітаю, п'ятикласники! Сьогодні ми поговоримо з вами про літературні казки, а зокрема про Івана Франка, про його дитинство, а також ознайомимося із збіркою письменника «Коли ще звірі говорили» та казкою «Фарбований лис». Епіграфом до нашого уроку ми взяли слова Валерія Шевчука. Казка кличе нас у мандри, велить бути в житті сміливими й мудрими, долати перешкоди й біди і не забувати добра світового, бо тільки і цим вимірюється наша людська сутність. Тож, 27 серпня 1856 року в селі Нагуєвичі Дрогобицького повіту на Галичині у сім'ї відомого на всю округу коваля народився рудоволосий ясноокий хлопчик. Ясьо, так звала мати сина, ріс розумною дитиною. Був роботящим, товариським. Він залюбки допомагав батькам по господарству. Великою мрією неписьменних батьків було дати освіту своїй дитині. І в 6 років віддають Івася до школи в сусіднє село, звідки була родом мати, оскільки тамтешня школа вважалася кращою, ніж в Нагуєвичах. Потім Франко переходить до так званої нормальної школи при монастирі в Дрогобичі, а згодом і до Дрогобицької гімназії. Зі спогадів його сучасників, він постає середній на зріст худорлявий юнак з рудуватою кучерявою чуприною, високим чолом, ясними очима, з рішучим виразом обличчя, з привабливою захоплюючою манерою вести розмову. Серед ровесників відрізнявся ще й тим, що все вмів робити, надзвичайно швидко писав, читав, швидко орієнтувався у різних життєвих ситуаціях.
У липні 1877 року Іван Франко був заарештований. У в'язниці, згадує письменник, не знаю чому ставились до мене особливо суворо. Запхано мене до найгіршої камери, до злодіїв, убійників та інших звичайних злочинців. Протягом 9 місяців, проведених у тюрмі, сидів я переважно у великій камері, де перебувало 18-28 злочинців, де зимою ніколи не відчинялося вікно, і я, слабий на груди, з бідою добивався привілею спати під вікном. Прокидався ж майже завжди з повним снігу волоссям на голові. Іван Якович був високоосвіченою людиною. Здобувши університетську освіту, письменник їде до Відня, де одержує ступінь доктора філософії. Він мріє про посаду викладача Львівського університету, але реакційні кола Галичини зробили все, щоб не допустити політично неблагонадійного Франка до університетської кафедри. У галузі дитячої літератури Іван Якович активно починає працювати з 1890 року. Він публікує збірку казок «Коли ще звірі вміли говорити». Пише низку оповідань. Найбільш особистим є оповідання «У кузні», де змальовано картини раннього дитинства майбутнього письменника, а й найулюбленіший герой – це хлопчик Мирон. Франко любив одяг строгого кольору. Нешнуровані черевики, майже завжди носив вишивану сорочку. Був письменник завзятим рибалкою. Мріяв купити велосипед, але так і не купив, бо жив скромно, невибагливо, навіть убого. Він навіть не спромігся придбати на смерть нової сорочки, тому ховали його чужі. Похований митець у Львові на Личаківському цвинтарі.
Тож ознайомимося із поняттям про літературну казку. Запишіть, будь ласка, що ж таке літературна казка? Це художній твір про вигадані та фантастичні події, написаний конкретним автором. Запишіть, будь ласка, до зошитів особливості літературної казки. Видатний письменник у дитинстві любив слухати пісні матері, байки, розповіді старих людей. Ще в початковій школі дев'ятирічним малим Івась почав старанно записувати коломийки, приповідки, казки, довівши їх кількість за 800. Хлопчиком Івась вбирав у себе розповіді сільських оповідачів у кузні батька Коваля. Тому вже з дитинства він відчував нерівність між людьми, несправедливість, що існувала довкола. Реальне життя в співіснуванні з кривдою, неправдою передавалося у безцінних народних скарбах, казках, зокрема про тварин, які так подобалися майбутньому письменникові. Ставши дорослим, він сам почав їх писати через образи звірів, жорстоких, підступних, хитрих, викривав несправедливість у тогочасному житті. Тому збірка письменника «Коли ще звірі говорили» вийшла 1899 року. Ось перед вами одна із найстаріших книжок. Франко написав майже 50 казок. 20 із них увійшли до збірки «Коли ще звірі говорили». Як правило, усі вони це художньо опрацьовані переклади з грецької, індійської, німецької, російської, арабської та інших мов. Це своєрідні літературні обробки. Проте найчастіше розширював, надаючи творові соціальної загостреності, національного колориту і, як сам говорив автор, на чужий позичений рисунок накладав інші українські кольори.
Тож попрацюємо над твором «Фарбований лис». Запишіть, будь ласка, тему казки, розповідь про хитрого лиса Микиту, його призначення, прагнення до легкого і безпечного життя шляхом брехні та улесливості, за що, врешті-решт, він отримав покарання. Ідея – це засудження користолюбства, нечесності, хитрування, висміювання пихатості зарозумілості. Основна думка – це нечесність, підступність, життя заради задоволення власних потреб – це те негативне, що зневажав народ, з чим він намагався боротися і що прагнув подолати. Тож опрацюємо твір після того, як ви його прочитали. Чому казка має таку назву? Хто є головною дійовою особою? Як автор ставиться до лиса Микити, вовка, ведмедя, лісових звірів? Хто з персонажів казки заслуговує на повагу? Та чому? Хто першим злякався, коли побачив пофарбованого лиса? Чому лис обдурив звірів? Попрацюємо в зошиті. Тож випишіть, якими рисами характеру наділив лиса Іван Франко. Можете скористатися підказкою. Хитрий прихитлий, вигадливий, спритний злодій, гордий, відважний, лукавий, брехун, ошуканець. У казці ви зустрілися зі словом «чкурнути», тож доберіть синоніми до цього слова. Можете скористатися підказкою. Дременути, дмухнути, майнути, шмигнути, податися. Отже, діти, колись Іван Франко сказав, що тисячі речей забудете, а тих хвилин, коли люба мама чи бабуся розповідала казки, не забудете до смерті. І справді, казкові герої змалечку живуть з нами, допомагають осмислювати життя, розрізняти добро і зло, фантастичне та реальне, смішне та страшне, красиве та потворне. Тому казка завжди цікава для вас.
Запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Скласти цитатний план твору Франка "Фарбований лис", підготувати текстовий матеріал для опрацювання образу лиса Микити та малюнки до змісту казки. Дякую за увагу! До наступних зустрічей!